Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua. Допомога з математики. В цьому короткому відео ми з вами розглянемо порядок виконання операцій та пріоритет операторів в математиці. Складання, віднімання, множення, ділення, возведення у степень. Якщо говорити про пріоритет, то пріоритетів операторів визначає порядок виконання арифметичних операцій у математичних виразах. Це важливе правило, яке дозволяє однозначно інтерпретувати вираз і отримати правильні результати. Давайте розглянемо пріоритети. Оператори мають різний пріоритет і виконуються у такому порядку. Піднесення до степеня має найвищий пріоритет, виконується перед усіма іншими операціями. Множення та ділення мають наступний пріоритет після піднесення до степеня, виконуються зліва направо, якщо пріоритет у виразі рівноправний. Додавання та віднімання мають нижчий пріоритет і виконуються зліва направо. А тепер давайте розглянемо короткий приклад. Наприклад, у нас є вираз 3 додати 4 помножене на 2 поділене в дужках на 1 мінус 5 в степені 3. За цим правилом спробуємо розв'язати цей вираз. Найвищий пріоритет у нас має возведення у степень. Та ми возводимо у степені в дужках. Тому перше ми маємо зробити вираз в дужках 1 мінус 5. Отримаємо мінус 4. І далі, маючи найбільший пріоритет мінус 4, возводимо в степень, отримаємо мінус 64. Наступний, зліва направо, у нас однаковий пріоритет мають множення та ділення. Тому ми першу операцію, третю, робимо 4 помножити на 2, отримуємо 8. І далі 8 ділимо на мінус 64. Отримуємо мінус 0,125. Далі від 3 до 3 додаємо це число зі знаком мінуса і отримаємо відповідь 2,875.
Ось таким чином ми з вами можемо, знаючи пріоритетність операцій, розв'язувати будь-які вирази. Майте на увазі, що якщо нам необхідно виконати розв'язання виразу, і в виразі присутні дужки, як у цьому прикладі, то ми з вами спочатку виконуємо дії в дужках. Ті дужки, які знаходяться всередині спочатку і далі по наростаючій. Ось таким чином ми з вами маємо запам'ятати ці правила, вони нам обов'язково знадобляться при розв'язанні виразів під час вивчення математики. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.